Нарциси цвітуть. Які вони... Боже, Джеська. Ну, от тільки я щось хочу тут зняти, тільки я хочу щось зняти, і ти вже гавкаєш. Боже, яка страшна собака. Та ти що? Божечки, боже. Ужас. О, о, яка злюка. Яка ти злюка? Собачучка моя, та. Джесюнька. Тут в мене фіалочки і білий арабіс. Дивіться, яка в мене обрієта красуня. Оце треба ще мені обрієти насадити в стаканчики. Вона насправді якась синіща, темно, темно-фіолетова. А на телефоні не видно, що вона така. На телефоні здається, що вона якась така бускового кольору. А насправді вона темна. Бачите, як гарно, який коврик. Я тут поставила це горшок з обрізаним дном. Це я так була, треба буде вже його, звісно, витягнути звідси. Це я так була поставила, щоб вберегти цей кущ, це дерен. Зимою тут в цьому місці дуже снігом засипає. І я боялась, щоб не зламали, щоб сніг не зломив. От, а іноді ж Джеська сюди забігає теж. От. І вона біжить прямо до забора. Бо там за забором у нас Ральф. <laughs> І вона як чує, то біжить туди. І я так е, в мірах безпеки стромила цей горшок без дна. Але треба його, напевно, все одно буде вже доставати. Бо... Хоча там, там йому хорошо, я думаю. Та хай ще поки стоїть. Ну, в общем, так.
Так, Валентина, збираю вам посилочку. Бачите, вже поставила всі ці кольори. Цих два, цих два і ці по одному. Один такий, один такий. І арабіс. Так, але зараз ще щось придумаю, як накрити, як зробити, щоб земля не повитрясувалася зі стаканчиків. Зараз ще буду щось думати, як це правильно зробити. Ну, але приблизно ось так. <laughs> Так, Валентина, <laughs> дивіться, показую вам. Все спакувала. Кожний стаканчик зав'язала в окремий пакетик, так, щоб, щоб земля, не дай Боже, не висипалась. Я їх там гарно поляла, вони вологі. Сподіваюсь, що вологи їм буде достатньо, поки вони доїдуть. Ну і вони ж в стаканчиках, то сподіваюся, що з ними все буде добре. Дай Боже, щоб все було добре. Бо це ж новою поштою все-таки, то воно скоренько доїде. Все в мішочках, все. Зараз ще чимось прикрию зверху. Зараз ще буду думати, як це зробити. Так, дивіться, отакими коробочками зверху понакривала, отакими пластиковими коробочками, щоб самі квіточки не помнялися, не порвали, щоб нічого з ними не сталося. Ось тако. Сподіваюсь, що все буде дуже добре. Ну все, спакувала я посилочку. Дуже сонце сьогодні зранку. Збоку саму посилку, коробочку не хочу показувати, бо це коробочка з флоріума. Це я колись собі замовляла була рослини теж. І тут їхня, по бокам їхні емблеми, там напис їхня, то не буду показувати, можливо, можливо, це так не можна. Ось, але коробочка, коробочка в них дуже хороша, тому що всі квіти сюди влізли і гарно я запакувала. Так що все, Валентина, їду на пошту відправляти вам посилочку. Посилочка їде в Миколаївську область. Все, зустрічайте.